Всім привітик, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами ось такі смачні, пухкі, ароматні кексики на кефірі без масла і без маргарину.
Так, друзі, для приготування таких кексиків нам треба геть мінімум інгредієнтів. Треба ось така мисочка, я знаю, що в кожного вона знайдеться. Одна склянка кефіру, це на одну порцію. Всі інгредієнти я напишу в описі під відео. Одна склянка цукру, одна чайна ложка соди, соду не гасимо, п'ять столових ложок олії рафінованої і два яєчка. Зараз буду виливати в мисочку кефір і додавати соду. Сода буде гаситися в кефірі. Ось так, дивіться, сода гаситься, все у нас отут бушує. І додаємо інші інгредієнти. Додаємо цукор, яєчка, збиваємо, потім олійку і борошно. Ось така, друзі, виходить маса, густа, як сметана. І я додала сюди одну столову ложку ще какао, розмішаю, бо це я вже роблю третю порцію. Одна у мене звичайна, інша з вишнями. І третя буде порція кексиків з шоколадні. Просто шоколадні, можна ще всерединку класти шматочок шоколадки або якоїсь шоколадної цукерочки. Ну, у нас нема, будуть просто шоколадні. Вони просто бомбезні виходять. Все перемішую, будемо ложити у формочки і випікати при температурі сто вісімдесят градусів, ну а там в залежності від вашої духовочки, як вона швидко пече. Ось така, друзі, красота у нас виходить у формочках. Заповнюємо одну третю формочки і випікаємо.
Ось така, друзі, смакота виходить. Кексики дуже м'якенькі, вони пружні, вони повітряні всередині. Як бачите, ось ця бумажна формочка дуже гарно відстає. Головне дочекатися, щоб вони прохолонули. Всередині кексик виходить дуже пористий, на смак просто неймовірний. Так що, друзі, зберігаємо рецептик і готуємо.